Ви чули щось про швидкість змін? Чули, що швидкість змін – це один з ключових навиків дуже і дуже успішних людей? Якщо так, якщо це те, що вас цікавить, то погнали! Сьогодні подкаст буде саме про це. Всім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ель Рай, і я вітаю вас в подкасті «100 днів перемог та креативних силах України». Сьогодні говоримо з вами про те, як приймати рішення, базуючись на своїй інтуїції. Звичайно, це дуже велика тема, але ми поговоримо з вами про неї коротко. Погнали! Мій вчитель вчив мене використовувати один дуже і дуже важливий принцип. Він казав: Ольга, своє бери завжди, не своє не бери ніколи. Неймовірно, правда? Своє бери завжди, не своє не бери ніколи. І, власне, це призводить до того, що ти вчишся приймати рішення миттєво. Часто є той самий момент, коли ти відчуваєш, що мені туди, і те, що робить більшість людей, вони бачать, куди їм треба, але повертаються і починають займатися рутиною. І при цьому вони відчувають, що щось не так, ти десь не там, ти робиш щось не те. Та, звичайно, тому що замість того, щоб займатися рутиною впершочергово, треба завжди ставити те, що веде тебе до росту, в першу чергу. Так, тоді ти не будеш відчувати цю прокрастинацію, фрустрацію і всі решту ації, з якими борються психологи. Але насправді ви можете стати цим психологом для самих себе, просто якщо ви запровадите один дуже важливий і фундаментальний принцип в вашому житті. Це принцип, коли в тебе є максимальна енергія, роби те, що веде тебе до росту. Це може бути цілий ряд різних дій. Наприклад, це може бути якийсь курс, це може бути якась вправа, це можуть бути якісь знайомства, можуть бути контакти в соцмережах, можуть бути якісь нові проекти, переговори, щось, що веде тебе до росту. І знаєте що? Всередині вас завжди є відповідь на те, що приведе мене до росту. Якщо ви чесно себе спитаєте і просто почнете слухати світ, слухати відповіді, вони у вас вже є. Вони у вас вже є. І, знаєте, в мене з моєю менторською групою є такий меч, контакт. І я сьогодні розмовляла з одною дівчинкою, її звуть Ліза. І я їй кажу: слухай, Ліза, в мене прийшла така крута ідея, я знаю, як тобі зробити $4000 в місяць. І я починаю їй розповідати, і вона каже: Ольга, ви не повірите, але я тільки сьогодні думала про це, але я поняття не мала, що можна аж так круто це розвинути.
контакт, є меч, так? Я про те, що всі відповіді, вони вже є у вас. І якщо ви можете запровадити ось цю швидкість змін, так, велику швидкість змін, то у вас тоді виходить, що ви відчуваєте, ви приймаєте рішення миттєво і ви дієте. І таким чином ви рухаєтеся дуже і дуже швидко. Як це відбувається зараз в нас? Ми відчули, що потрібно провести розбори, ми відчули, що потрібно зробити тур. Ми не думаємо про це, ми просто відчуваємо, що нам це необхідно і що це те, що веде нас до росту. Ми це інтуїтивно відчуваємо, я і моя команда. Ми приймаємо рішення миттєво. Хоп, і ми це вже робимо. І збираються величезні команди, і збираються прямі трансляції, і ми проїхали вже 4 міста, і нас ще чекає попереду достатньо багато міст України. Ми практично всю Україну проїжджаємо з цим туром. Неймовірно. І навіть наші дизайнери, які роблять нам презентації, вони дивляться і кажуть, ми не розуміємо, як ви так швидко рухаєтесь. Дуже просто. Ми не беремо не своє, ми нікого не копіпастимо, нас копіпастять, а ми не копіпастимо. Ми просто відчуваємо інтуїтивно, що саме наше, саме в конкретний момент і діємо. І через те, що це є такий меч, так, є от таке співпадіння нас, наших унікальних сторін, наших сильних сторін, правильного часу і правильних дій. І ми завжди ставимо планку максимально професійно, наскільки ми можемо прямо зараз. І за рахунок такого відношення, і за рахунок того, що ми миттєво приймаємо рішення і миттєво діємо в рамках нашої стратегії росту, за рахунок цього, ну, ви бачите, що відбувається. Тобто є величезна кількість людей, які до цього приєднуються, розбори дають людям результати, люди пишуть відгуки, ми даємо якийсь класний контент, ми збираємо гроші на Збройні сили, ми даємо велику користь людям. Все це є можливим тільки за рахунок того, що є правильний час, правильне місце, правильні люди і швидкість прийняття рішень. Тому коли ти відчуваєш, що тобі потрібно зробити щось просто зараз, в цей момент лови його цей момент, не пропускай цей момент, не замінюй його на якусь метушню і на рутину. Рутина завжди встигнеться, і я також підписую договори, акти, надсилаю звітність, ще щось, ще щось. Я це теж роблю, але це я не роблю пріоритетно. Пріоритетом завжди є те, що веде тебе до росту. Якщо ти це не робиш, ти завжди будеш відчувати, що ти зраджуєш себе. Завжди. Тому, коли у вас є максимальна сила, максимальна енергія, тоді швидко приймайте рішення іти туди, де є більше росту, більше щастя, більше грошей, більше людей ваших, більше знань і більше вашої реалізації. І якщо ви будете жити за таким принципом, то швидкість змін буде дуже високою і дуже кайфовою, тому що у вас почне виконуватись ваша програма, ваш потенціал почне реалізовуватись масштабно. От, і ви навіть не помітите, як ви швидко дійдете до тих самих 4-5 тисяч доларів. Це не є багато, це не є багато. І от мої люди з менторської групи, хто доходить до таких грошей, вони не те, що вони не пригають від радості, вони не роблять ніяких емоційних рішень, вони не святкують це якимись салютами. Вони просто, ну окей, так, це нормально для мене зараз, а я хотів би там 10, наприклад. І коли вони візьмуть 10, вони також не будуть це якось там супер святкувати. Просто це стає їхньою нормою життя. Їм тепер так класно, так комфортно. Вони не вирішують питання грошей, вони вирішують зовсім іншого гатунку питання, так? Як ще крутіше зробити для клієнтів, як допомогти, як реалізувати себе, як проявити свій талант на благо людям. От які питання вирішуються. А гроші – це є просто наслідок. І це є вже вищий рівень, так? Бо на самому низькому рівні люди просто продають свій талант за гроші, кожен день в метушні, в біганині, і кожен день відчувають, що вони зраджують себе. Але як тільки ти припиняєш це робити і починаєш робити одну єдину річ, у свій найефективніший і найзарядженіший час ти робиш саме те, що веде тобі до росту. І тільки цей один єдиний принцип здатний змінити ваше життя на краще, і швидкість ваших змін буде високою, доходи ваші будуть високими, реалізація буде високою, і те, що потрібно саме вам, почне здійснюватись. Я вам щиро цього бажаю. Чекаю вас сьогодні на івенті, якщо у вас є можливість долучитися, якщо ні, подивитесь в записі. В будь-якому разі це буде дуже і дуже корисно для вас, тому що коли я розбираю інших людей, ви бачите відповіді для себе. Коли ми розбираємо вас, це ще крутіше, ще точніше і точковіше. Тому я вам всім цього щиро бажаю. Бажаю успіхів в реалізації і максимального натхнення. Якщо вам сподобався цей подкаст, просто зараз ставте вогники, пишіть коментарі, що ви взагалі відчуваєте після нього. Ну а ми побачимося з вами у наступних подкастах 100 днів перемог. Слава Україні! Разом до перемоги!